Померла двадцять восьмого квітня. І вбила Левчук, лікар Левчук Наталя.
На згадку про дочку у Ганни Васильівни залишилося тільки могила та двоє онуків. Маленькій Тетянці вже п'ять років. Саме стільки минуло, як вона зі старшим братом стали сиротами. Їхня мама Наталя стікла кров'ю просто у пологовому будинку.
Просинаюся, всі, всі десь бігають, щось роблять. Я питаюся: тату, а де мама? Мама на небесах. То було так тяжко для мене. То було.
Поки Наталія в пологовому будинку благала про допомогу, лікар Левчук обідала. На те, що у породіллі стався розрив матки, гінеколог навіть не звернула уваги, а потім із чистою совістю здала зміну.
Мій син забіг туди. Вся, все було, та, ця зала, де робили операцію, все було залито кров'ю. Він казав, я тебе задушу, коли ці воно Левчучка втікла тоді.
Наталія Левчук і досі не визнає своєї провини. Спілкуватися з рідними померлої пацієнтки та з журналістами не хоче.
Я пішла до Левчучки, вона до мене не підійшла, але я до неї. То вона сказала, вона повинна була померти, бо я ходила до ворожки, і ворожка сказала, що ваша дочка повинна була померти.
Суд довів провину Наталії Левчук повністю. Час, який вона витратила на обід, міг врятувати життя молодій матері.
Вибрана тактика лікарів щодо подальшого ведення пацієнтки була проведена запізно і надій на її ефект практично не було. Вчасна діагностика важкого ускладнення пологів, розриву матки з подальшою адекватною лікувальною тактикою могли б запобігти смерті.
Два роки обмеження волі та двісті десять тисяч гривень морального відшкодування рідним померлої. П'ять років пошуку правди у суді. Начебто закінчилося перемогою, але засуджену лікарку відпускають просто з зали суду.
На підставі статей сорок дев'ятої сімдесят четвертої Кримінального кодексу України Левчук Наталію Василівну звільнити від відбування покарання за вчинення злочину, передбаченого статтею сто сорок частиною першою Кримінального кодексу України, у зв'язку з закінченням строків давності.
Ганна Васильівна у розпачі. Вона переконана, справу навмисно затягували, аби дати можливість безвідповідальному лікарю залишитися на волі.
З міліції слідчий, він подав документи в прокуратуру, зараз сімнадцятий рік, він подав в п'ятнадцятому році. То вже пройшов цей строк. Чи він був, не знаю, підкуплений, чи що, але він із роботи пішов зараз.
Лікар Наталія Левчук після оголошення вироку знервована і швидко залишає залу суду.
Як ви Як ви сприймаєте цей вирок?
До побачення.
Найближчим часом на Наталію Левчук чекає ще один суд вже з іншою пацієнткою. Жінка цілий місяць носила мертвий плід, але лікарка надзвичайної ситуації не помічала. Утім, попри ці скандали, гінеколог вимагає поновити її на роботі і хоче знову приймати пологи.